Пан атаман Грицян Таврический рішив вийти на роботу, ви поняли? Ось це. П'яте, да? Дивимось сюди. П'яте. Вийшов на роботу, поробив. Так, субота, неділя. Поробив і далі відпустка пішла опять. До третього июня. Боже, хоч би я не переробився оце, да? Я теж так думаю. Е, Лука молодий. Як і Валера, в принципі. Це дідовий, е, який це? Це от п'ять років назад. Не, більше вже. Вже більше. Дід в цьому році на пенсію уходить. Та й Лука теж. <laughs> Вже колись вам казав, розказував. І ще раз просто нагадаю, що бачите, навіть в одній й тій самій конторі на ра- різних базах, в різних портах, везде все по-разному. Приїдьте на Вольтрі зранку, стіл буде завалений фокаччою, і вони не договарюються. Тобто там нема такого: сьогодні ти, завтра я. Хто йшов, у кого там, як то кажуть, клямка в голові кляцнула, той зайшов, і на Вольтрі тим більше, що є дуже багато. Ну, у нас може, що далеко ці всі фокачерії, хоча всі мимо них ідуть і їдуть на роботу, це однозначно. От, в порту везде, де не зайди, у них там і вино зранку вже, знаєте, там і кофе, все, все, все. У нас отако хтось приніс, поїв, там трошки не доїв, лишив, але, ну, кладе на общий стіл, хто захоче, той типа зранку підснідає. У нас розчитано на те, що всі крутять пожизненно біг боса, знаєте. Ото ресторани, кабаки, якісь вигулки. Ну, понятно, що це все в якесь свято, а такого ежедневно у нас нема. От. В других е, портах, в нашій же ж Спінелівській конторі, це все нормальний движ, це з утра поляни. От, у нас так от, дело случая. Хтось в день народження може принести, знаєте, там. Або отак от случайно тут два кусочка не доїв та й лежить на общаку. Ну, з моря йде гарна погода, я не знаю. Хоча зараз йде гарно, а пізніше прийде не гарна, та й побачимо, що буде. От, дощ перестав лить, навіть встигло підсохнути. Ну таке парує, знаєте. Дивіться прикол. Значить, знайшли ми контору, яка нам робить е, оці циліндри. Е, ну, типа, штамповка. Це не, не оригінали, не заводські. Заводські воно стоять. Е, Чим вони гірші? Всередині шток він тонший іде. От. І коли він розкладається на сороковку, оце сороковка, оце двадцятка. Зараз я вам навіть розкажу, що це таке.
<coughs> Раніше я думав, що то тонажі, потім думаю, ну, Слава, підожди, насип піска, то там уже в цьому буде, правильно? сто двадцять тонн. От, наклади туди в того якогось шмаття, то ти і сорок туди не впихнеш. І, ну, я так подумав, і правильно я, в принципі, подумав. Стосовно цих циліндрів, роблять пацани їх качественно, все, шток грубший, туди-сюди, обвари, свари, все хорошо, все супер бомба. Но вони не крашені, ви представляєте? От вони їх не красять. Ну це, я кажу, ну як отак от? Ну то есть ти зробив все, ти його зробив одразу розборні, поняли? Там на цьому, на, на різьбі, все, то есть з масльоночками, з усіма ділами. То есть всі недоліки, які були в оригіналі, вони зробили. Но не покрасили. Це, як у нас кажуть, танцював, танцював та й не вклонився. Ну, для мене це дико, їй богу. Ну, знаєте, я цього не розумію. Я б навіть якби б мене не просили красити, я б все одно б його покрасив би. О. Ну, ладно, Бог з ним. Значить, що таке двадцятка, сороковка і, і, і сорокоп'ятка є ще. Я не знаю, який це американець придумав і чию ту ногу брали. Оказується, це шаги. От е, колись <coughs> хтось так вимив, що <coughs> звідки в мене кашель взявся, що це. Кидай курить, Слава. Е, оце двадцять, типа, шагів. От. Оце сорок. Є ще сорок п'ять, він нарощений з кожної сторони по чуть-чуть. От. Оце в складеному виді. У них так навіть на джойстику на приборці написано. Оце двадцятка. А коли розкладає, вила сороковка. Так що будете знати. І ще є сорок п'ятка. Цепляється за сороковку, але борти трошки виступають нарощені. Тобто він не бере за самі краї, поняли? Отако. Цей. Він бере типу отако посередині, а отакі хвостики в нього трошки торчать на, на сорок п'ятках. От. Ну, в принципі, не знаю, на що вам ця інформація, але ви просили знімати, що попало, я вам і знімаю, що попало. Кстати, що я хотів сказати. З тьоть Ірою вже зранку переписуюсь. Ну як настроєння на роботу? Настроєння, конечно, ну, шикарне, я так скажу. Єдине, що це просипатися в шість ранку, ну я вже привик на сім вставати, маму вести на роботу, Сашу в школу, так, а так на роботу, як я йду, то я встаю в шість ранку. О, то трошки таке, тим більше, що така погода. А так, то, конечно, настроєння бомбезне. Ну, а чого, не, я не то, що я такий прям радий, що це. Я просто розумію, що зараз тиждень буде лити дощ, да, там якісь, ну, будуть роботи, ну, все одно, знаєте. Я хоч там багато і розказую, ну, не, не кидають мене прям під танк, що... Е, ні, не без того. Якщо моросить і є калюжі, то ти, Слава, лізь, от, а в, в нас у всіх другі діла. От, але якщо лиє як з відра, а лити буде як з відра, то, ну, естественно, ніхто нічого не робить. Хоча це теж не дуже добре, тому що, ну, краще, коли ти при роботі. Тоді день якось швидше проходить, веселіше, швидше, от. Ну і з толком, естественно. А, от.
А просто коли ти розумієш, що треба відробити всього-навсього два тижні, і потім опять відпустка, то якось тебе це не парить. Ну, от після вже після наступної відпустки, але ж у мене назбирається нова відпустка, можна опять піти, так що нормально. Набрався сил. Ух, зараз перероблю за два тижні всю роботу та й піду з чистою совістю опять у відпустку віддихати. <laughs> Чуєте, до обіду еле дотягнув. Ну, не то проблема, що до обіду, знаєш, ну привик вже, що розслабон зловив в тих відпусках. Встав, коли захотів, поїв, потім опять поїв, потім в обід поїв, потім опять полежав, поїв. Ну, от. А тут же ж уже організм хоче їсти, а ти працюєш. От. Та ще й якось так вийшло, що я в останні дні праці, видать, десь їздив в командировку, скоріш всього. От, і забрав ложку з собою в командировку з кабінета, е, і забрав її потім додому. То добре, що знайшов, тут у нас є. Ну, це, між прочим, останнє. Надо Юлі нагадати, щоб вона мені завтра обід склала з ложкою, так що напишете в коментах. О. Е, цей. Да. Е, Собственно, що говоря, включив камеру, мав поїсти та й займатися ду- дуелінго, це включати трошки там по- по- поклясати, пограти. Ну, а в чим ще зайнятися в обідню перерву. Але з'явився комент е, під відео, під шортсом, де ото, типа, на турніках, там, е, висю, там все остальне. От, і написала людина комент, написала не то, що комент, там, там ціле сочинення, понімаєте, але там такий текст, що його YouTube не пропускає. І я нажав навіть одобрити, ну, щоб, е, щоб я міг написати йому відповідь, його повинно одобрити. Але так як там е, формат такий, що типа, ну, зараз я вам вкратце розкажу, бо я хочу саме цій людині хоч якось трошки попробувати відповідати, бо так старався, знаєте, обично я ігнорую таке. От, ну, просто кидаю, як то кажуть, на общак, на рассмотрение іншим, знаєте, щоб кожен там свою думку висказав. Але так як це неможливо, то я вкратце постараюся отвітити. От, да. Смисл такий, що типа нащо викладати відео, в якому ти там пупа рвеш, чуть не вена на жопі напухла, тра-та-та, п'яте, десяте. От, і нормальний мужик повинен підтягуватися як мінімум, там, не, не як мінімум, там десять раз, е, е, даже не підтягуватись написав, а віджиматися е, на цьому, на турніку десять раз. От. Е, ну, то таке, може, ти там в рифму щось хотів писати. Віджиматись на турніку. От. Потім на брусях щось не треба руки, типу, опускатись до кінця, неправильно згинаєш руки, і руки тремтять, і, і все остальное. От, як це ти там стосовно отжимання нічого не написав.
Ну, то таке. Е, то, ну, і там з таким, типа, подтекстом, що от там і, і лошара, і жирняра, і все-все-все. От, то я не пам'ятаю, як тебе звати, хочу сказати, да, ти правий на мільйон процентів стосовно того, що там чоловік повинен вміти робити. Е, але в мене питання, звідки береться та норма десять? Ну, чому десять? Я зайшов на твою сторінку, подивився твою аватарку. Якщо то твоє дійсно фото, то виглядаєш ти як е, людина, якій десь від двадцяти до двадцяти п'яти років, е, з масою в кілограмах і розросту я того не бачу, але видно, що ти дуже худощавий. Ну, то я тобі скажу, що маючи таку вагу, як в тебе там шістдесят-сімдесят кілограм, от, я тобі хочу сказати, що і такий вік, як ти маєш, то десять раз, ну, як на мене, то мало. Ну, як на мене, то мало. Я десять раз, як навіть зараз би, якби важив, як ти, я б десять раз би на одній руці підтягувався. О, це по-перше. Я не кажу, що е, да, лишня вага є там і все остальне, і я розслабив булки і все остальне, але якщо ти вже хочеш мене в чомусь попрекнути, то давай так, скільки тобі не вистачає до ста двадцяти п'яти кілограмів. Я зараз менше важу, і я просто не знаю, скільки максимум можу підтягнути. От, але ось коли я досяг максимуму ваги, і я попробував, скільки я максимум можу підтягнутися. Тобто з вагою сто двадцять п'ять кілограмів я можу підтягнутися максимум чотири рази. От добав собі до твого веса, щоб вийшло сто двадцять п'ять кілограм, і скажи, скільки раз підтягнувся ти. Стосовно брусів, то взагалі, якби, е, як правильно сказати, ну, знаєш, смішно. Для мене зараз, да, мені тяжко навіть десять разів робити, я, то я роблю поволі, роблю там тих десять разів, спригую, щоб не, не рвати мишці, щоб не було крепатури і все остальне. Але мені для того, щоб восстановитися, мишечну масу, є мишечна пам'ять, е, восстановитися, мені, ну, знадобиться нехай місяць, там, два. Вот. Е, плюс, я ж кажу, опять же ж, вага. Але я тобі скажу, в твоєму віці, е, не, молодше, я за там такий возраст я не пам'ятаю, але в шкільному віці я вигравав всі е, шкільні, районні, обласні, там городські, всі соревновання на брусях, тому що для мене взагалі я не розумів, е, що таке бруся, ну, я, який прикол там. Е, Тобто я міг як і на швидкість, так і на кількість разів робити. Для мене це як для с- с- обичної людини йти пішки було. Тобто я не міг поняти, в чому прикол.
Тобто мені для того, щоб почувствувати навантаження, мені треба було щось на себе цепляти. Ще когось там, сестру, не знаю, там цеплялася на плечі. От, чи там якусь вагу, гирю, гантелю, мішок, ну, все що завгодно, для того, щоб я почувствував якусь тяжесть. Це як ото сумки ти несеш з магазину, да, і ти, ти просто можеш іти хоч цілий день, а от з сумками вже важко. От. Тому стосовно брусів, я ж кажу, це взагалі, я думаю, що я наверстаю. Дякую, що ти мене прям так підбадьорив, от, стосовно цього. От. Але, ну як, май повагу трохи до людей, які е, жирні, як ти там написав, ще якісь там жирні, кончені, от, старі, ну трошки май повагу, бо доживеш ти до моїх годов, набереш ти ті самі кілограми, там дай Бог чи не дай Бог. От, і хотілося б, щоб ти мені написав ще раз те саме. От. А я тобі обіцяю через місяць вже зняти відео, як я десять разів підтягуюсь легенько, десять разів на брусях роблю легенько. Ну, стосовно отжимання, я думаю, не надо, потому що я і полтос тобі лупануть можу прямо даже зараз. От, тому о, веди себе хорошо, будь гарним хлопчиком. От, перед тим, як комусь в чогось упрекати, ну, спочатку думай, що ти пишеш. Бо десять раз, ну, чесно, то лохи підтягую. Я то зараз три тягну, але я тобі кажу, що десять раз в тому віці, то лохи. Ну, отак от, без обид, потому що, ну, тридцатка мінімум, що там, що там должна прямо так от вистрелювати. Ну, бо це ти якраз в розсвіті сил. <clears throat> Так що, сподіваюсь, відповів тобі. От. І гарного дня.